Україна – це наш дім, земля наших дідів та майбутніх онуків. двадцять четверте лютого, яке триває вже шість місяців, бо страшна війна хоче забрати все, що є таким дорогим з дитинства. Ми залишаємось в Україні, щоб захищати нашу домівку.
Ляна купила каву, а п'ятдесят відсотків кав'ярня віддала Зе Се У.
Сергій навчає тому, що раніше здавалось непотрібне цивільному – поводження зі зброєю.
Волонтер Микола вантажить чергову посилку, яка так необхідна на передовій.
Катерина і Михайло прийняли до себе сім'ю, у якої вже нема свого власного дому. Фізично його вже немає. Альона оголошує ярмарку та збір для Зе Се У, а Юля долучається до нього.
Молодий підприємець Богдан вчасно сплачує податки.
Ілюстратор Олег разом з командою створює арт для продажу і вирученими коштами підтримує наших військових.
Михайло з любов'ю у вихідні плете сітки, щоб наших хлопців і дівчат не було видно ворогові. Стася працює в офісі та із зарплати сплачує військовий збір.
Медсестра Ліза робить все, щоб наша нація була здорова.
Влад, попри все, працює, щоб узимку у нас в кожного був запашний хліб на столі. Руслан з побратимами кожен день охороняє місто.
Антон у команді коміків проводить стендапи, збираючи кошти на допомогу нашим хлопцям.
А Стас організовує матчі та всі гроші теж на перемогу.
Олексій везе чергову гуманітарку.
А Артем створює українську музику.
Данило тренується кожного дня, щоб показати силу України.
А Марічка кожного вечора з мамою вивчає нашу солов'їну. Ігор через всі негаразди веде свій урок далі, щоб учні отримували знання.
Герої та героїні, які воюють з окупантом.
Герої та героїні, які поклали життя за мирне завтра. Всі ми так любимо свою домівку. Ми сильні, вільні, незалежні. Україна – це і є ми. Україна є і завжди буде.